Так, сьогодні ми роздягнули кондиціонер. Так виглядає внутрішній блок кондиціонера без корпусу, без теплообмінника, фактично вся електроніка. Ми вже раніше ремонтували силову плату від нього після генератора і повторно прийшлось ремонтувати плату внутрішнього блока. Повторно тому, що її другий раз спалив ось цей мотор, двигун вентилятора. Він йде дуже туго, і це викликало підозру на коротке замикання. А документація підказала, що це є B L D C двигун і десь от в тому пластиковому пляцку залиті транзистори, які погоріли. Коштує воно як крило від Боїнга, але звалу не було, тому купили новий. І тепер треба перевірити, чи воно кашляє, чи буде працювати. Оскільки плата без обвісу купи датчиків працювати відмовилася, прийшлося то, то діло трохи розібрати і привести. Тож давайте вмикаємо, глянемо, як воно виглядає. Нічого не стрельнуло, то вже добре. Світлодіоди заморгали. Ану, помагайте мені то включати. Є якийсь мікрик, який треба нажати, тоді воно готове до ініціалізації. Є реакція на пульт. Пішов мікродвигун, напевно, жалюзі, і запустився двигун основного вентилятора. Супер, воно живе, воно працює. Чути високочастотний писк блока живлення. Конденсатори всі в нормі, тому, думаю, це нормальне явище і особливість роботи цієї моделі, а не якась проблема. Сила вже відремонтована, до неї зауважень не було, відповідно видаю, а ми з вами розберемо спалений двигун і глянемо, що в ньому всередині. Що одна людина зібрала, інша завжди може розібрати. Ну, але це не значить, що воно після того буде працювати. Те, що двигун не ремонтопридатний, було зрозуміло відразу. Нашою ціллю було розібрати і вивчити конструкцію. Ось ротор на двох підшипниках, балансований, і маємо три, шість, сім, вісім полюсів, вісьмигамнітний ротор. Хід плавний, легкий, класний. Зроблено воно добротно. При потребі після зносу можна поміняти підшипники без заміни двигуна. Це теж великий плюс, як на мене. А от сам двигун, на жаль, не ремонтопридатний. От добрався я до плати. Є якесь маркування, яке, в принципі, нам абсолютно не важливе. Видно, що воно встрелило так добряче. Три контакти, тобто це є звичайний B L D C двигун трьохобмоточний. Підходить в нас два, три, чотири, п'ять дротів. Видно точки фіксації датчиків хола. Ось вони раз, два, три. А навіщо четвертий, незрозуміло. А може це і не датчик хола, це може просто транзистор якийсь, бо датчики гаш позначення. А тут вже тежка пішла. І к'ю один. Обв'язка мінімалістична, відповідно всім рулить практично одна мікросхема. Якщо її сковернути, то маркування ми зможемо побачити чи ні? Воно якраз понизу горіло і навряд чи ми побачимо маркування.
Та й що воно нам дасть? Хіба для загального розвитку? Ну, а з тим двигуном прощаємось, він йде на металобрухт, на жаль, з нього толку ніякого. Воно якісне, класне, але поки не поламається. Особливо завернуті ді ай вайщики можуть все ж таки використати цей двигун. Ось видно, як стояв верхній фланець. І якщо звернути увагу, що напроти входу є контакти двигуна, без пошкодження верхньої частини, якщо ось тут зрізати, то можна відрізати залишки плати і отримати доступ до контактів двигуна. В результаті ми отримаємо обалденний якісний B L D C двигун, керувати яким можна буде зовнішнім контролером. Єдине, що застосування його і кріплення — це вже питання стороннє, але це вирішується, я думаю, кількома шурупами і якимось хомутом. Запобіжник цілий, правда, видно ж, цілий, все як має бути. А якщо продзвонити, він в обриві. А якщо придивитися, то він ось так в обриві досить цікаво. Тобто оплавлення не видно, але явно є обрив. От так і живем. Ось ця штука заміняє контейнер ось таких штук. А от і сам реактор. Видно напрямок протоку води. А тут контейнер з сіллю. Подається вода, розмиваються гранули, засолюється розчин і зразу проходить реакція. Службове приміщення. І отут от вода стояла. З баку текла. Бачу, ще ніхрена не зробили, просто відключили воду. Так що в нас ще все попереду. Система хлорування. Дозування. Виявляється, та станція працює разом. Це бак, де збирається хлорована вода, а далі йде підмішування на три різних басейни, на три об'єкта. І зараз ми не маємо ні силової напруги на блок живлення, ні на автоматику. Виявилося, що для того, щоб працювати без хлоратора, вносили зміни в щит. І ніхто толком не знає, куди і як. І зараз спробуємо розібратися тільки для того, щоб подати напругу. А зараз ви бачите, як висококваліфікований спеціаліст підбирає правильний номінал спаленого запобіжника.
Що, нема запобіжника?
Так що якщо транзистори слабі і стрельнуть, то ми то побачимо здалека.
Ну, не знаю.
Прийшла ідея нашим дівкам з дітисками, як помогти воїнам, як надати наснагу, чим підтримати. Наклепали ось таких пряників, заряджених на перемогу. І меседж можна передати, і емоції, і відірвати від подій. Тому будемо передавати. Ну і для поганих хлопчиків наробили таких цицьок трохи. Не знаю, які емоції це викличе в окопі, але буде цікаво. Ну і звичайно там, де цицьки, там мають бути ще й дубки. То наробили ще таких дупок. <laughs> Так що навіть не знаю, як то коментувати. Важливо, щоб хлопці не билися, тому що кількість дупок і цицьок не сходиться, щоб всім хватило. Ну, чим могли, як то кажуть, діти малювали, дівки пекли. Чим можемо, тим помагаємо. Долучайтеся, і перемога буде за нами.
Ну і цей динамік треба на ремонт.
Ну добре, фот.
Та я відео знімаю.
Андрій, ти що, плачеш?
Ні, блядь, сміюся.
Ні, ну тут, конечно. А як воно сюди позапихало тоді?
А от ці зверху. От звідси. От тут кидаєш.
Де-де? А, ага. То воно просто пробило, поняв?
Да. Там той, той пенал.
Угу.
Ну, це, це треба на ремонт.
А на кінець притча про секс. Ось такий імпульсний блок живлення, резонансник, з підтримкою акумулятора від системи відеонагляду. Об'єкт старий, чотири роки йому. І якби ці блоки ходять в два рази більше і виходять з ладу через вихідні конденсатори. Приїхав на об'єкт, поміняв акумулятор, доставив камеру, поміняв кабель на другу камеру і якби гоба, завади. Завади цікаві, не характерні. І на двох камерах, на двох немає. Думав, може балуни, бо були нюанси, там старі лишилися, нові доставляв, лазив, перевіряв, все в порядку. І я туди, і я сюди, і камери старі, думаю, може якраз, бо нова камера якраз не глючить. І що я тільки не робив, завади є. І тут до мене дійшло, що все ж таки варто було би перевірити блок живлення. Виключаю його, щоб перейти на акумулятор, завади зникають. Тоді розбираю блок на об'єкті, і що я бачу? Явно видно, що перегрітий конденсатор по входу накопичувальний і поплавлений. Але якщо його роздягнути, Він як нульцевий, нема проблем. І тільки якщо глянути на кришку і на корпус, видно, що електролітом було залито. І ось так збоку, ось така дзюрка, якось його проплавило і на бік сифонило електролітом. Дивно, що воно взагалі к їбіням не вигоріло. Але сам факт, от поміняв конденсатор і поїду ставити. Конденсатор сухий, нуль мікрофарад, звичайно. Але щоб ось так його збоку дугою якось прошило, а зверху він залишився повністю цілий, навіть не надутий, я не знаю. От такий прикол. Півдня на рівному місці, поки роздуплився, поки з'їздив поміняти, ще треба їхати ставити. Не люблю старі об'єкти.